Вправа 40. Обчисліть двома способами, перетворивши десятковий дріб у мішане число або перетворивши мішане число у десятковий дріб. Ну що ж, стартуємо в першому завданні, тоді перетворюємо 6,5 у мішане число. Знаходимо цю суму. Отже, записуємо тоді як 3,1 додати 6,5 запишемо в вигляді мішаного числа. 5 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, 5 сотих скорочуємо і чисельник і знаменник на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 100, що ділиться на 5, це буде 20. Тоді ми записуємо як 3,1 додати 6,1 залишається. І це дорівнює. Щоб додати ці два мішані числа, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Це буде 20, 20 ділиться на 4, це буде 5. Тоді додатковий множник до 1 четвертої буде 5. Ми записуємо, що ця сума запишеться як 3 цілих. 5 помножити на 1 – це 5. 5 помножити на 4 – це 20. Додати 6,1. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо 3 плюс 6 – це буде 9 цілих. В чисельнику записуємо як 5 плюс 1, а в знаменнику 20. Це дорівнює 9 цілих, 5 плюс 1 – це буде 6. 6 двадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 6, що ділиться на 2, це буде 3. Десь 20, що ділиться на 2, це буде 10. Тоді записуємо, що наше число буде дорівнювати 9,3. Є? Ну що ж, це ми перетворили десятковий дріб у мішане число. А зараз мішане число перетворюємо в десятковий дріб. Додатковий множник тоді до 1 четвертої буде 25. 25 помножити на 4 це буде 100. Записуємо 25. Тоді наша сума запишеться як 3 цілих. Так, 25, що множиться на 1, це буде 25. А 25, що множиться на 4, це буде 100. Додати 6,5. І це дорівнює. Ну що ж, 3,25 запишемо в вигляді десяткового дробу. 3,25 додати 6,5. Це дорівнює. 3 плюс 6 це буде 9 цілих. 25 сотих плюс 5 сотих це буде 30 сотих або 3 десятих.
Є. Переходимо до другого завдання. Потрібно знайти різницю. 3,48 спочатку перетворюємо у мішане число. То ми записуємо, що це дорівнює 3,48. Так і записуємо. Відняти 1,9. І це дорівнює. Ну що ж, 48 сотих скорочуємо і чисельник, і знаменник на 4. 48, що ділиться на 4, це буде 12. А 100, що ділиться на 4, це буде 25. Тоді ми записуємо як 3,12 25 відняти. Так і записуємо 1,9. І це дорівнює. Ну що ж, 25 і 20 потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Ну що ж, у нас це буде 100, тоді 25 потрібно помножити на 4, щоб було 100, додатковий множник у нас буде 4, а до 9 двадцятих буде 5. 5 помножити на 20 буде 100. Тоді записуємо, що це буде 3 цілих. 4 помножити на 12 це буде 48. 4 помножити на 25 це буде 100. Відняти 1 цілу. 5 помножити на 9 це 45. 5 помножити на 20 це 100. І це дорівнює. Ну що ж, 3 мінус 1 це буде 2. 2 цілих. В чисельнику записуємо як 48 відняти 45 сотих. Ну і це буде дорівнювати 2 цілих. 48 відняти 45 це буде 3 сотих. Є. Ну що ж, зараз 9 двадцятих. Давайте будемо перетворювати у десятковий дріб. Додатковий множник у нас буде 5. Тоді ця різниця запишеться як 3,48 відняти 1 ціла. 5 помножити на 9 це 45. І 5 помножити на 20 це 100. Це дорівнює 3,48 відняти. Так і записуємо 1,45 у вигляді десяткового дробу. І це дорівнює. Ну що ж, 3 мінус 1 це буде 2 цілих, і 48 сотих мінус 45 сотих буде 3 сотих. У нас вийшла одна і та сама відповідь. Переходимо до третього завдання. Потрібно перемножити. Ну що ж, перетворюємо 1,15 у мішане число. Отже, це дорівнює 1,15 що множиться на 1,2. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 5, і чисельник і знаменник 15 сотих. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 100, що ділиться на 5, це буде 20. Тоді ми записуємо, що це 1,3, що множиться на 1,2. І це дорівнює. Перетворили ми десятковий дріб у мішане число, а зараз перетворюємо мішані числа у звичайні дроби, щоб їх перемножити. 1 помножити на 20 – це 20, плюс 3 – це 23. Тобто це буде 23 двадцятих, що множиться. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 2 – це 7, на 7 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді записуємо як 23, що множиться на 7, а у знаменнику записуємо як 20, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. 20 помножити на 7 – це буде 140, а 3 на 7 – 21. 140 плюс 21 – це 161. 161, а у знаменнику 20, що множиться на 5, це буде 100. Отже, це буде 161 сота або 1,61. Є? Ну а зараз 1,2 перетворюємо у десятковий дріб. Додатковий множник в такому випадку буде 2. 2 помножити на 5 – це 10. Тоді записуємо, що цей добуток запишеться як 1,15, що множиться на 1 цілу, 2 помножити на 2 – це 4, 2 помножити на 5 – це 10. Тобто це буде 1,15, що множиться на 1,4. І це дорівнює. А зараз давайте множити в стовпчик. Тут є місце, отже записуємо 1,15, що множиться на 1,4. Множимо. 5 помножити на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 помножити на 4 – це 4, плюс 2 – це 6, 1 помножити на 4 – це 4. 115 помножити на 1 – це буде 115. Записуємо 115. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 6 плюс 5 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 1 – це 5, плюс 1 – це 6. Тут у нас буде одиничка. Рахуємо 3 знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 1,61. Все, відповідь у нас співпала. Це добре. Переходимо до четвертого завдання. Потрібно знайти частку. Ну що ж, 5,2 записуємо у вигляді мішаного числа. Отже, записуємо як 5,2, що ділиться на 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Тоді наша частка запишеться як 5,1, що ділиться на 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, запишемо ці мішані числа в вигляді звичайного дробу. 5 помножити на 5 – це 25, плюс 1 – це 26. В знаменнику буде 5. Поділити. 1,3, 1 помножити на 10 – це 10, плюс 3 – це 13. Поділити на 13 десятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 26 п'ятих, що множиться. Обернений дріб до 13 десятих буде 10 тринадцятих. Є. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 26, що множиться на 10, а в знаменнику як 5, що множиться на 13. І це дорівнює. Скорочуємо на 5 чисельник і знаменник. 10, що ділиться на 5, це буде 2, 5, що ділиться на 5, це буде 1. На 13 скорочуємо чисельник і знаменник. 26, що ділиться на 13, це буде 2, а 13, що ділиться на 13, це буде 1. То ми записуємо, що отримаємо 2 помножити на 2 це 4 в чисельнику, знаменнику 1, 4 перших або просто 4. Ну що ж, а зараз записуємо тоді 1,3 у вигляді десяткового дробу. То у нас вийде 5,2, що ділиться на 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, перенесемо кому на один розряд праворуч в діленому дільнику, від цього частка в нас не зміниться. Ми отримаємо 52, що ділиться на 13. І це дорівнює. Ну що ж, 52 поділити на 13, це буде 4. 4 на 10 це 40, 3 на 4 – 12. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює 4. Є.